Ха-ха-ха. Знаєте, де ми є? Ми є в K F C, так, це для них буде реклама. Але, що я вам скажу, я оце поучаствував. Дякую всім вам, хто мені скидав про промо ці коди. Я, коротше, завдяки вам оце купив сьогодні нуль вісім літр, два нуль вісім літр, ще один нуль три літр. І це ще не все. Тому що ми використали, да, ще крильця є. Тут салфетка волога, всяке таке. Будемо похоже на презерватив. Або на чай. Коротше, одним словом. Я вам скажу, що це тільки п'ятдесят процентів. У мене ще тільки в цьому кафе. Що, зніми оцей кафе. Тут Ocean Plaza, всяке таке. Що там Ocean Plaza. Одним словом, що тут ще в мене має бути е, шість, шість пепсі, ще одне літнє морозиво. У мене ще три е, пепсі-кола на південному вокзалі, а ще одне десь на Мінську. Ну, туди точно не поїдемо, того ж там одне. Не пам'ятаю, хто це скидав. Одним словом, всім, всім, всім вам дякую. Завдяки вам я можу сьорбати сьогодні кав-, е, цю пепсі і взагалі їсти. Смачного. Дякую.